Доброго дня всім і мої найщиріші вітання, а також найщиріші побажання. Сьогодні я ділюся з вами рецептом рулетів, рулети з риби. Риба сьомга, слайсова риба сьомга. І всередині овочі. Що там всередині, ви подивіться, будь ласка, далі. А я вам зараз презентую смакоту. Я не знаю, як це можна назвати. Це можна назвати і суші по-українськи. Це можна назвати і м'яс... рибний рулет, який дуже смачний, і рибні голубці, як назвете, так і буде. Але що це десертний смачнючий рулет, я вам гарантую. Як я готувала, дивіться і попробуйте приготувати разом зі мною. Це дуже-дуже-дуже смачно. Не кажіть, що дуже дорого. Слайсове м'ясо риби, слайсики такі, у нас на ярмарці коштують двісті вісімдесят гривень за кілограм. Що ж, поїхали. І так, у нас приготовлена, дивіться, рибка. Ну, давайте все по порядку ми з вами. Овочі, огірки, це ми відставляємо. Перше, що ми робимо, ось дивіться, рис, в мене тут його небагато. Ми один до трьох, три мірки води і одна мірка рису ставимо. Його потрібно небагато, ну все в залежності від того, яка у вас порція буде. Ставимо на огонь. Перше, це проварюємо повністю рис, поки не випарується вода, він буде е, готовий. І по, тільки потім ми, я буду вам показувати, приступати до всього іншого, щоб у нас не згорів рис. Варимо рис. Відварився у мене рис. Дивіться, в мене його небагато, я ж кажу, все залежить від порції, не чекайте від мене пограмовки, тому що я напишу, що потрібно, але не так уже грам в грам я видати не можу. Він ще у мене гарячий, я його відставляю. І тепер починаємо займатися рибою. Візьміть якусь тарілочку, вибачте, попереду. Робимо для нашої риби приправку. Трішки ось солі, пів чайної ложки. Обов'язково візьміть так само пів чайної ложки нашого, нашої паприки меленої. І ще грамулечку часнику і трішки перцю. Оце все ми перемішаємо.
Так, перчику теж я так взяла на кінчик. Хто, може, любить більш таке, як у нас кажуть, скажене, більш гостріше, то нема питань. Але для мене це ні. Зараз я перемішала спеції. Беріть, хто що любить, хто що не любить, но рибу трошки присмакувати ми маємо. Беру, дивіться, ось зараз я вам показую. Отакі ось продаються на базарах, отаке м'яско. Тепер ми його оцею приправою трішки підсолили, вона ложимо наступну. Більші, меншенькі, отак як вони продаються, отак вони й будуть скручуватися. І отак ми всі доводимо до ума. Наступне, що ми робимо, це чищену картоплю слайсами отакими ріжемо. Я думаю, однеї картоплини вам вистачить. Отакими тоненькими слайсами ми поріжемо картоплю. Ми поріжемо моркву. Теж вона, ну, якби получається тоненька така, нічого страшного. Оце отакими слайсами. І так само слайсами ми поріжемо огірки. Оце все нам потрібно в слайсах, щоб воно у нас гарно скручувалося і гарно складалося. Все порізано, все покришено. Морква я наперед багато не натираю, потім підтираю, скільки потрібно буде. Це у нас оце картопля ще й не до кінця. І ось огірочки слайсами. Приготуйте, будь ласка, формочку. Це я ось зжала, щоб вона не, роз, не розлазилася, потім розрівняла бумагу. Бумага та, що силіконова, вона не суха. І тепер починаємо. Дивіться, отак ось рибка наша. Ми кладемо слайсами картоплю, рибка підсолена, все, картопелька розкладається. Скільки потрібно, повністю все заклали. Тепер морквинки. Морквинки можна по центру. Так, все дасть смак, все буде дуже смачно. Тепер сюди огірок. Огірочок теж так викладаємо, щоб попало скрізь. Є. І під кінець трішки рису. Рис має бути розсипким. Розсипаємо рис.
Скручуємо. Дивіться, у нас виходить майже суші. Отакий рулетик ось ми кладемо в нашу форму. Дивіться, ось воно виходить такий рулет. Так складаємо всі, не затримуючи ваш час, я потім уже покажу, як ми все склали. Рулетики складені. Останній штрих, що нам потрібно, це соусом соєвий соус теріякі. Я просто змазую верх. В цей же час ми включаємо духовку на сто вісімдесят градусів і буду ставити туди приблизно на півгодинки, щоб гарно пропеклося. Через те соусом, як бачите, зверху змазую, щоб не зразу припеклося і не стало сухеньким. Ну, риба сама по собі жирна, вона не буде такою, що буде геть зовсім сухо. Смакота наша буде, це я вам обіцяю. На цю хвилину запрошую на мій канал. Передивляйтесь, будь ласка, нові відео. Дивіться, що я готую. Не судіть мене дуже-дуже строго, тому що я домашній повар. Я не з ресторану, я домашній повар і готую те, що їсть моя сім'я. Готую для себе. Просто я ділюся з вами своїми рецептами. Пишіть коментарі, я їх всі читаю. Я думала, ви, думаю, ви побачили. Ставте лайки, вподобайки, якщо я заслужила. І, будь ласка, підписуйтесь, хто не підписаний. Поїхали! Як бачите, я тільки дістала із духовки наші рулетики. Аромати, звісно, бомбезні. І смак, я знаю, теж незрівнянний. Дуже смачно. А на цю хвилину дякую вам, що були зі мною. Гарного вам дня, коли б ви його не дивилися. Може, й гарного вечора. Всього вам найкращого і смакуйте на здоров'я!